Ви знали, що Нью-Йорк міг називатися Новий Амстердам, а Лондон ховає під собою цілу систему підземних річок? Сьогодні ми розкажемо про десять найбільших мегаполісів світу та їхні секрети. Впевнені, що деякі факти вас точно здивують. Поїхали! Лондон, Велика Британія, чотирнадцять мільйонів людей. Лондон – місто історії та інновацій. BigBen – це не вежа, а назва дзвона всередині. Лондон ховає під собою мережу підземних річок, які зараз протікають під дорогами. У Лондоні більше індійських ресторанів, ніж у Мумбаї чи Делі. Сан-Паулу, Бразилія, двадцять два мільйони людей. Сан-Паулу – це бізнес-центр Бразилії, і тут є кілька цікавих особливостей. Тут живе найбільша японська діаспора за межами Японії, понад півтора мільйона людей. Сан-Паулу – місто заторів. У п'ятницю пробки можуть розтягуватися на триста кілометрів. А ще тут офіційно заборонена зовнішня реклама, жодних білбордів, тільки чиста архітектура. Шанхай, Китай, двадцять дев'ять мільйонів людей. Шанхай – це футуристичний мегаполіс, де сучасні хмарочоси стоять поруч зі старовинними будівлями. Метро Шанхаю найбільше у світі. Його довжина понад вісімсот кілометрів, і воно продовжує рости. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році тут було всього три хмарочоси, а сьогодні їх понад півтори тисячі. У Шанхаї є вулиця Ножиць, де всі магазини продають виключно ножиці, від кухонних до професійних перукарських. Токіо, Японія, тридцять сім мільйонів людей. Токіо – найбільш населене місто у світі, тут живе тридцять сім мільйонів людей. Це більше, ніж у всій Канаді. Перехрестя Сібуя найзавантаженіше у світі. За один раз його перетинають до трьох тисяч людей, а за день – понад два з половиною мільйони. У Токіо продається найбільше парасольок у світі. Адже погода тут дуже непередбачувана, дощ може початися зненацька. Це також столиця котів. На острові Тасіро котів більше, ніж людей, а у Токіо є навіть храми, присвячені цим пухнастим тваринам. Делі, Індія, тридцять два мільйони людей. Делі – одне з найдавніших міст світу, йому понад п'ять тисяч років. Його метро має спеціальні вагони тільки для жінок, це зроблено для їхньої безпеки у переповненому транспорті. Відомий червоний форт колись був білим. Його стіни покривали мармурові плити, але британці пофарбували їх у червоний колір. У місті є Хауц Хас Вілледж, район, де сучасні арт-галереї поєднуються зі стародавніми фортецями.
Нью-Йорк, США, двадцять мільйонів людей. Нью-Йорк – це місто контрастів і нескінченних можливостей.
Щодня в метро губляться понад двісті речей, від телефонів до валіз.
Тут є найбільший у світі Макдоналдс, він має аж три поверхи. Нью-Йорк міг називатися Новий Амстердам, адже спочатку його заснували голландці.
Мехіко, Мексика, двадцять два мільйони людей. Мехіко стоїть на руїнах стародавньої столиці ацтеків Теночтітлана.
Через м'який ґрунт місто щороку просідає на п'ятдесят сантиметрів. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році тут відкрився перший університет у Північній Америці. Ось такі вони, найбільші міста світу.
Яке з них вас вразило найбільше?
Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.
До зустрічі в наступному відео.